Так. Лід кубик. Наливаємо червоне вино, половину келиха. Червоне вино у мене охолоджене. Кока-кола в мене мексиканська, кажуть, що вона смачніша. Але будь-яка підійде. Трошки перемішаємо. І прикрашаємо долькою лимона. Kalimotxo готовий. Не можу виговорити це слово. Це непогано. Це питко. Якщо ти хочеш випити винішко, але хочеш випити його легко, ну, типу, буває таке, що воно, типу, ну, винішко, ну, не п'ється отак от одним ковтком. А це нібито аперольчик такий винний. Ну, таке дуже, дуже далеке порівняння, але я маю на увазі по питкості, що воно охолоджене, воно легке, воно солодке, тож таким можна легко накидатись. Ну, це непогано, мені подобається.